Дуже важлива інформація для українців, яким зараз від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років. Уважно послухайте, що він говорить, і зробіть правильні висновки.
Яка ваша пропозиція, логіка щодо життєвого стратегічного планування для людям молодшого віку, щодо їхньої фінансової стабільності у віці там за шістдесят?
Ну, що б я б запропонував? За можливості відкладати самостійно недержавне пенсійне страхування.
Тому насправді єдиним і мудрим варіантом буде це самостійно убезпечити собі старість. Ви можете скористатися законом України про недержавне пенсійне забезпечення. Цей закон передбачає, що кожен українець, помимо державної цієї солідарної великої пенсії, яка залежить від стажу, для якої потрібен стаж, ви можете мати ще приватну пенсію. Ви самі визначаєте її розмір і визначаєте, скільки років на неї будете виходити. Для приватної пенсії немає різниці, скільки у вас років страхового стажу. Вже понад один мільйон українців оформили собі цю приватну пенсію з міжнародними, до речі, гарантіями. Всі безкоштовні консультації проводжу тільки за посиланням в описі цього профілю. Підписуйтесь.